Ми сьогодні 27 молодших ювілярів, випускників 1998 року, яким виповнилося 15 років, як вони закінчили нашу школу. Класним керівником цього випуску була Герасик Галина Семенівна. Вона сьогодні була і в ролі випускниці, а зараз підніметься сюди на сцену разом із своїми учнями. А першою вчителькою Коваленко Людмила Іванівна. Шановні друзі, всі, хто прибув, приїхав, прийшов на нашу зустріч, ми просимо сюди піднятися на сцену. Не заходьте так далеко. Молодці. Отже, познайомимося, хто прийшов на сьогоднішню зустріч.
Обманюк Анатолій, Виноград.
Короткий Сергій, Виноград.
Табіжа Іван, Виноград.
Герасик Людмила, Виноград.
Котенко Тамара, Товсті Роги.
Крисюк Світлана, Виноград.
Коваленко Людмила Іванівна, перша вчителька.
Герасик Галина Семенівна, класний керівник.
Тож, дорогі, вам слово.
Доброго дня усім присутнім в цьому залі. І мені сьогодні випала честь від випуску 1998 року привітати всіх нас і всіх вас присутніх. На жаль, нас зібралося сьогодні мало, ну, в силу різних причин не змогли приїхати наші однокласники. У нас дуже дружний клас, але багато хто вдруге став батьками, це дуже поважна причина, не змогли кинути, в когось з роботою. Але вони подумками з нами і вони обіцяли, що на 20 років зустрічі обов'язково всі зберемося в повному складі. Ну і за традицією, в першу чергу хочеться сказати ж велике дякую нашим учителям Галині Семенівні і Людмилі Іванівні. Людмила Іванівна вперше навчила нас по складах читати слово «мама». А Галині Семенівні трошки, звісно, складніше досталося, тому що вона нас у підлітковому віці отримала.
Ми ніколи не забудемо наші класні часи, коли Галина Семенівна весь час намагалася навчити нас звертатися по імені один до одного, а не по фамілії Брисючка, Обманюк. От. І хочеться, рідні наші, побажати вам і всім присутнім у цьому залі в першу чергу здоров'я, успіху, вірити, мріяти, любити і збиратися почаще. Дякую.
Друге виступаю. Хочу зразу сказати, що прибули ще наші ті, що 50 років ще прибула наша гвардія. Значить, це в мене самі останні випускники. Я з ними, будемо казати, була для них після Людмили Іванівни і матір'ю, і подругою, і порадником, і лаяла, бо клас був сильний, багато хлопців було, треба було тримати в руках, треба було навчати. Ну це все було з любов'ю. Я завжди згадую один такий випадок, один хлопчина з армії зайшов та й каже, що я кажу: Галина, я думаю, що ти до мене не привітаєшся, скільки я тебе лаяла. А він каже, та то ж було дитинство. То було дитинство, то було навчання. Я хочу цим діткам побажати сімейного затишку, бо вже всі одружені, хто ще не одружений, одружиться. Хочу здоров'я вам побажати. Хочу, щоб ви мали міцні сім'ї, щоб ви мали натхнення на роботі, щоб ще, як ти казав, була не точка, дождали ви ще й не одного синочка і дочечки. У нас у класі зібралося 5, але з них є такі, що, можливо, на 20 років вже прийдуть зі своїми дочечками і внучками. Багато є за границею дітей, деякі є прямо поважна причина. Ну, я надіюся, 15 років – це такий рожевий період, рожевий, коли в них і сім'я здружується, і формується, коли в них ще й на роботі і так далі, і так далі. Будемо надіятися, що через 20 років, як доживемо, буде склад більший, от, і всього вам найкращого. Щастя і здоров'я. Я хочу ще від себе, від цих дітей і від всіх вас щиро подякувати організаторам цього дійства. Знаєте, це велика праця. Це люди, які зайняті, і наш ансамбль, і музкерівник, і Микола Анатолій Антонович, і всі учасники. Це робота, це велика робота, це треба організувати було вас всіх, організувати, знайти старост, знайти організаторів. Одне побажання я хочу саме перше їм побажати творче натхнення, щоб вони так і далі трудилися, нам приносили радість. А до вас усіх таке звернення. Знаєте, така традиція вже, що остання субота червня зустріч. Не ждіть Цих листів, запрошень. Я особисто вже, бо моїм тільки вже на телефони, не завжди виходить, не знаєш адрес. Є ваші батьки, приїжджайте, тому що це зустріч, яка не буде ж вас запрошувати, це просто зустріч з юністю. Хочу подякувати нашим організаторам.
Ну, раз Галина Семенівна назвала, що це ще рожева така ця зустріч, то і пісня відповідно їм у виконанні Ліни Козятинської «Море волнується».
People, oh, I love how the girl them a dance on the disco floor.
После долгой зимы приходит весна, после горьких обид уходит любовь. Мне обидно, что я снова одна, ничего у нас нет, слейся вновь. Я прятала слезинки в глазах, но все-таки сказала: море волнуется раз, это значит, любовь не получится у нас, не получится. Море волнуется два, неужели была моя мамочка права, моя мамочка, море волнуется раз, это значит.